Всіх вітаю! Сьогодні 21 листопада. Йде дощ, дуже сильний вітер. І хочу показати, як я захищаю вулики. Але це захист теж не на 100%, але він діє. Ось видно, як водичка скапає. Тут вулики сухі. З цього боку у нас зараз вітер дує з півдня і вулики з боку вологі. Але з інших трьох сторін вони сухі. Здвигаю я їх по два поближче друг до другу. Теж трішки вологі. Але в цілому все сухо. Нічого там не пріє, мох не росте. Це трішки затратно, але, на мою думку, воно того варте. І обладнання більш зберігається, бджолам більш комфортніше і самому приємніше. Практикую я це вже років, напевно, 5-6. Спочатку частина була накрита, потім більше, більше, і вже 4 роки як повністю все накрито. Ось так. Беріть на замітку. Може, у когось немає можливості новий, можна купити бушний. І чим добре, що дує сильний вітер і воно не підриває. Де-не-де колись там буває, за зиму один там сповзе. Але дуже рідко. Ось так.